Фішка цього авто полягає в тому, що тут є виїзна мультимедіа. Дивіться, нажимаєте на кнопочку, і ось так виїжджає екранчик. Де ви ще таке бачили в автомобілі 2006 року? Свіжопригнаний компактний автомобіль Golf 5 2006 року. Двигун тут 1.4 бензин. Тут такий цікавий колір, він не то сірий, не то зелений, дуже гарно виглядає. Машинка на легкосплавних дисках, на зимовій гумі 2023 року випуску, повністю обслугована 1000 кілометрів тому. Також тут навіть є клімат-контроль. Коробка тут п'ятиступнева механічна, є підстаканнички. Підлокітник такий не дуже великий, але туди влізуть ваші речі, телефон, ключі. Також є передні склопідйомники, регулювання дзеркал заднього огляду. Салон такий сірий, в дуже гарному стані. Ззаду є печка, також є такі підстаканнички для пасажирів заднього ряду. Тут дуже стильні та зручні килимки, які дуже практичні у використанні. Також місця тут достатньо, мої ноги не упираються нікуди, не водійське сидіння, мені зручно сидіти. Тут з легкістю влізе три особи, дуже класно, машинка підходить для всіх. Так ця машинка виглядає ззаду, як я сказала, дуже компактна, є обігрів заднього скла. Дивіться, ось тут так відкривається багажник. І в ньому, як для гольфа, дуже так достатньо місця, чистесенький. В комплекті тут піна і компресор. Машина має гарний стан, як для 2006 року, можна сказати, взагалі ідеальний. Підійде для родини, для далеких подорожей, тому приїжджайте в AutoPOINT і тестуйте цю машинку і забирайте для себе в родину.